Так, свята, будь ласка, тиша. Я, як день вчителя, швиденько проведу перекличку. Міжнародний жіночий день.
Я тут.
Так ви ж чоловічого роду.
Я знаю, я просто красива.
Так, Різдво не бачу. А чому вас двоє?
А я по другому календарю.
Так, чудово. День космонавтики.
Я, а що не видно? 5, 4, 3, 2, 1, поїхали! Люк, де твій батько? Люк!
Взагалі-то я день космонавтики.
Та я знаю, я перше квітня, я угораю. Чому ви всі такі серйозні?
Ми серйозні 1 квітня, тому що ми зібралися по важливій справі.
По важкій страві?
Та це нормально. Сядь, причешись, подивись на себе.
День матері.
Та-та, я тут.
Так, День Святого Валентина тут. Великий. Що ви собі місця не можете знайти?
Та я не знаю, коли я в цьому році.
Сядьте поближче до травневих свят.
О, так я тут і сидів.
Я перепрошую, а ми можемо того вигнати, бо відволікає.
Та не чіпайте той день села. Це я кажу не як 1 квітня, а як зав клуба.
Так, добре, наче всі. А ви хто?
Я 20 березня, день відмови від м'яса.
А чому ви їсте м'ясо?
А сьогодні ще 20 березня. Ха-ха-ха.
Так, чудово. Всі на місці. Ми сьогодні зібралися, щоб вирішити. Ні, ми зібралися, тому що дехто перетягує ковдру на себе.
Да, реально, день космонавтики таке й робить.
Ні, у нас претензії до Нового року. Його найбільше чекають і гуляють два тижні.
Досить нас цього.
Нам треба друге головне свято. Я можу бути. За банку нон-стопа і багет магазину.
О, чуєте? Іде новий рік. Зараз ми йому все розкажемо.
О, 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 о. А чому такі кислі? Ви що, 23 лютого поминаєте?
А у нас до тебе претензії є.
І випорю шкідника такого.
Друзі, так, ви праві, так і є. Але настрій такий святковий. Давайте всі питання після Нового року.
Та я його.
Що ви хотіли показати цією сценкою? Що ми? Всі свята різні, але водночас єдині.
Але ми чекаємо найбільш бажане свято. Яке?
Яке?
Перемоги у 2025 році.
Слава Україні!
Крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку, зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку, зимова казка принесе.